Сьогодні, любі мої, поговоримо про одне з найпопулярніших аніме за останні часи – «Людина бензопила». На це аніме не робив обзору, мабуть, тільки лінивий. З кожної праски ми чуємо обзори на цей хіт. Хтось його хвалить, хтось критикує, комусь подобаються персонажі, а комусь не подобається візуал. В цьому обзорі особисто я не збираюся претендувати на якусь об'єктивність і вискажу свою точку зору з приводу цього аніме. Тим більше, що більшість тих, хто хотіли, скоріш за все цю пилочку вже оприходували. Перше, що мене привернуло увагу до бензопили, це її назва – «Людина бензопила». Коли чуєш щось подібне, відразу спадає на думку якийсь кринжовий фільм жахів із 80-х. Тому, почувши назву такого аніме, я не очікував чогось дійсно цікавого. Тим більше здивувався настільки високими оцінками цього серіалу. Потім побачив обзор першої серії у Кондрада і подумав: ні, ну якщо Кондрат випускає, то це точно потрібно оцінити. І що можу сказати, з першої ж серії мене історія зацікавила та затягнула. Цікавий та незвичайний головний герой з максимально похуїстичним баченням світу, ціллю якого є як не потіскати груди жіночі, так облизати губи дівочі. Без ока, без печінки, без яєчка хлопець полює на демонів разом зі своїм маленьким домашнім улюбленцем на ім'я Почіто. О боже, цей маленький Почіто, як же він мені сподобався. Історія цього хлопця дуже трагічна та не безнадійна, тому, думаю, краще з ним ви можете познайомитися особисто. Моє діло сказати, що крім цікавого головного героя, це аніме має прекрасний сюжет, який, по-перше, вміє зацікавити, по-друге, має в собі купу неочікуваних поворотів. Дякуючи цьому, кожну хвилину аніме дивишся з зацікавленістю, тому що просто не знаєш, чого очікувати від сюжету. В цьому моменті герої просто їдять, а через хвилину половину з них вбивають. Тут ніби головному герою нічого не зашкоджує, а через секунду він уже мертвий. А ось тут ніби назріває серйозна бійка, а через момент один герой б'є іншого по яєчках. І такими неочікуваними сюжетними твістами наповнено буквально все аніме. Особисто я дивився кожну серію на одному диханні, без яких би то ні було провисання або відволікання. Тобто кожна серія від початку і до кінця держала мене біля екрану. Окрім головного героя, всі так чи інакше важливі персонажі сюжету дуже цікаві. Макіма, Павер, Акі, Кішибе, різні інші демони і так далі. Кожен персонаж має свою неповторну харизму, кожен має свій унікальний характер, і ця комбінація різноманітних типів героїв на екрані прекрасно працює. Простий та скромний Денджи і красива, впевнена в собі та сильна Макіма, серйозний Акі та дика розбишака Пауер і так далі.
Також аніме буквально наповнено дуже веселим юмором. Тут є де і з кого посміятися. Боже, як же мені сподобався демон майбутнього. На вид дуже страшний, але по характеру просто душка, а який веселий у нього голос. Вчитель Кішиби, який постійно вбивав Павері Денджо на тренуваннях. Так, звучить грізно, але виглядає максимально кумедно. Автори піднапружилися та зробили дійсно багато кумедних та веселих ситуацій. Окрім юмору, мушу відзначити візуала. Я знаю, що дуже багато людей критикує цей аспект, обвинувачує в поганих 3D-моделях, неплавній графіці, і в цілому я з цими людьми згоден. Але для мене, по-перше, в аніме візуал ніколи не був чимось найголовнішим. Добре збитий сюжет для мене завжди буде відігравати важливішу роль. Але в цьому аніме, як ні в якому іншому, окрім негативних моментів, є дуже багато по-справжньому крутого візуалу, коли сцени намальовані буквально як витвір мистецтва. І приклади таких кадрів ви зараз можете бачити на екрані. Окрім цього, у бензопили дуже крута композиція кадрів. Те, як режисер підбирає види, ракурси та положення камери, являє собою окрему історію. Дякуючи незвичним композиційним рішенням, аніме виглядає набагато більш цікаво, змушує подивитися на звичайні речі зовсім з іншої сторони. Подібного підходу до створення композиції кадру я не бачив більше в жодному аніме. І саме ця неповторна кінематографічність та художній підхід до створення аніме додає бензопилі неповторного візуалу, за яким дуже приємно спостерігати. Те, як автори акцентують увагу на дрібницях, які на перший погляд являються не дуже важливими, але насправді тільки підкреслюють ту чи іншу ситуацію та додають плюс 100 балів до атмосфери, це просто виглядає неперевершено. З недоліків мушу відмітити, що битви в цьому аніме виглядають дуже погано. Через буквально поганий FPS створюється враження, що відео лагає. Кадри ніби рвуться, і від мішанини на екрані ти не можеш нормально насолодитися поєдинками. Бої в цьому аніме, на мій погляд, слабка сторона. Також бувають моменти, коли сюжет декілька просідає в кадрі, ніби щось відбувається, але в той же час не відбувається нічого. І це може примусити вас на деякий час засумувати. В цілому, не можу сказати, що перший сезон «Людини бензопили» видався прям шедевром, але серед всього того, що виходило в цьому році, і що я бачив особисто, це найкраще аніме 2022 року. Особисто мені було його набагато цікавіше дивитися, ніж, наприклад, «Магічну битву», де дуже часто я відверто зівав, той же «Чорний клевер», «Ван Піс», «Боруто» або ж навіть «Клинок, розсікаючий демонів», який в плані сюжету та режисури, на мій погляд, набагато слабкіший, ніж «Людина бензопила». Щоб хто не говорив, але це аніме привносить щось нове та унікальне в цю індустрію. Особисто від мене я б поставив тверді 8 балів із 10. А з вами був Культурний, дякую за увагу та до зустрічі!